Всіх вітаю! Мене звати Khrystyna Tkach, я є логопед, поведінковий терапевт, працюю з дітьми з аутизмом або з іншими складними порушеннями, проводжу семінари, курси, в мене є онлайн-курси, лекції, вебінари, я є співорганізатором конференцій. І основний мій напрямок просвітницької, скажімо так, діяльності, навчальної діяльності, викладацької – це є розвиток мовлення і корекція небажаної поведінки. Власне, в таких основних напрямках я веду свою діяльність. На своїй професійній сторінці у Фейсбук я відкрила нову рубрику «Питання-відповіді». Власне, цим відео буду розпочинати цю рубрику, буду давати відповідь на два запитання, які мені задали, які мені прийшли, одне в коментарях, одне в приватні повідомлення. Отже, починаємо. Перше запитання таке. Цікавлять практичні методи діагностики аутизму просто і доступно, реальна кількість для встановлення такого діагнозу. Я так розумію, реальна кількість методів для встановлення цього діагнозу. Перше, що я хочу сказати, медикаментозні різні обстеження і аналізи не дають точного діагнозу. Ми за, за допомогою них не можемо встановити, що в дитини точно є аутизм чи немає точно аутизму. Так як, відповідно, причина невідома аутизму, є різні гіпотези, там одні вчені до одних гіпотез схиляються, інші до інших. Але, по суті, точна причина є не встановлена, невідома. І для того, щоб поставити діагноз, користуються методами, які спрямовані на спостереження за дитиною, на збір інформації від батьків, від спеціалістів, від інших людей, які тісно взаємодіють з дитиною також. І, власне, поговорю зараз про ті методи, розкажу трошки про ті методи. Перший метод – це є шкала спостереження ейдос. Вона використовується там практично для всіх, є для немовленнєвих, малих дітей, які погано розуміють, навіть не по віку, а просто для людей, які практично не розмовляють або не розуміють мовлення. Є там розділ, модуль, який стосується дітей, які погано, наприклад, розмовляють і частково розуміють мовлення. Тобто її можна використовувати як для дітей, так і для дорослих. Для того, щоб користуватися цією методикою, потрібно пройти спеціальне навчання. Тобто ми не можемо просто купити цю методику, по-перше, через те, що вона є дуже дорогою, а по-друге, через те, що потрібно, відповідно, пройти навчання. Ми не можемо просто купити і нею користуватися. Ми маємо вміти, знати, як нею користуватися. У Львові я знаю два центри, де проводять діагностику аутизму за допомогою методики ейдос. Наступна методика – це є КАРС. Це одна з найпоширеніших методик, ну, наприклад, там в Америці, де, за допомогою якої діагностують аутизм. Але, знову ж таки, за допомогою однієї методики діагноз вам не поставлять. Для того, щоб поставити точний діагноз, ви маєте пройти там дитячого психіатра, невролога, дитячого спеціаліста, можливо, там генетика, в залежності від того, куди вас вже направить лікар.
І тільки така міждисциплінарна команда, спостереження за дитиною, плюс проходження методик, власне, цих, про які я розказую, дасть можливість поставити діагноз. І все одно є ймовірність того, що діагноз буде під знаком питання. Наступна методика це є, є такий тест ем чат. Ви теж, мені здається, його можна знайти в інтернеті і відповісти там на деякі запитання, і він теж видає певну ймовірність, певну ймовірність, яка позначає, чи є в дитини аутизм, чи немає в дитини аутизму, але знову ж таки, цей опитувальник, він теж не дає точного діагнозу. Ви не можете знати, що там сто відсотків вашої дитини є аутизм. Це все-таки йде ймовірність, там висока ймовірність, низька ймовірність і так далі. Ще є, ще є один опитувальник в інтернеті. Зараз не знаю, чи я згадаю, як він називається. Зараз пошукаю. Та-та-та. Зачекайте, зачекайте, я вже шукаю. АТЕК. О, тест АТЕК. Це, по суті, теж тест, він складається з питань, ви відповідаєте на ті запитання, і вам видається результат, видається якась певна кількість балів. І по кількості балів ви можете теж прочитати, до чого там в дитини є схильність, чи це там висока ймовірність того, що є аутизм, чи низька. І цей тест, він дає змогу слідкувати за прогресом дитини. Якщо ви, наприклад, пройшли його зараз, потім пройшли його через півроку, ви можете подивитися на ту кількість балів, яка зараз була і яка була через півроку, і подивитися, наскільки ваша робота по навичках, по знаннях, вміннях дитини призводить до якого результату. Тобто ви будете бачити, що там цього разу було стільки-то балів, через півроку стільки-то балів. Значить, набагато там більше дитина просунулася, скажімо так, в своїх вміннях, навичках. Або навпаки, ви можете побачити, що тут у нас було стільки-то балів, через півроку знову ж стільки-то балів. Значить, ми там не рухаємося практично по тих навичках, по тих вміннях, знаннях, які в тому тесті є, власне, описані. Ще раз нагадаю, тест називається, тест називається АТЕК. АТЕК. Е, наступне, наступне запитання. Е, отже, я думаю, по цьому запитанню, якби це все, це найбільш поширені методики є. Є багато, набагато більше, набагато е, більше методик, за допомогою яких можна діагностувати аутизм. Не всі з них є е, перекладені на українську мову, не всі з них є як Е, адаптовані в перекладі, тому, по суті, я назвала ті основні методики, принаймні, про які я знаю, якими користуються у Львові, якими користуються ті спеціалісти, з якими я взаємодію.
Наступне питання, чи можна в домашніх умовах визначити, чи є в дитини аутизм? Знову ж таки, на сто відсотків ви не можете визначити, тому що для того, щоб поставити точний діагноз, потрібна мультидисциплінарна команда, потрібна команда спеціалістів, потрібні спеціальні спостереження, потрібні діагнози, потрібно е, якесь спостереження за дитиною. Ви можете, знову ж таки, пройшовши ті, ті тести, пройшовши тест ем чат, наприклад, ви можете виявити якусь ймовірність, яка є ймовірність того, що в дитини є аутизм, наприклад. І так далі. Тобто ви самі самостійно, або, наприклад, в домашніх умовах визначите, чи є в дитини аутизм. Якщо до вас прийде спеціаліст сертифікований з методикою ейдос, який володіє цією методикою, він прийде і в домашніх умовах, по суті, у вас вдома поспостерігає за дитиною, тоді можна. Але для того, щоб поставити діагноз, має бути методика конкретна. Потрібен спеціаліст, який орієнтується в тому питанні. Знову ж таки, якщо ми, наприклад, візьмемо аутизм в дівчаток. Може бути класичний аутизм, може бути атиповий аутизм, а може бути синдром Ретта. Синдром Ретта теж відноситься до розладів спектру аутизму, по суті. Він полягає в тому, що там є поломка гену. І та поломка гену призводить до того, що дитина от так от поводиться, і в неї от такі от симптоми появляються. Знову ж таки, не кожну дівчинку, в якої є симптоми аутизму, пошлють на цей, власне, аналіз. Чому? Тому що в нього там є свої якісь конкретні особливості, наприклад, це має бути регрес. Власне, цей синдром Ретта полягає в тому, що до якогось періоду дівчинка розвивається нормально. Чому я кажу дівчинка? Тому що це суто дівчаче захворювання. Дівчинка розвивається нормально, потім відбувається регрес. Тоді вас можуть послати ще додатково на генетичне обстеження. Знову ж таки, в домашніх умовах ви не проведете цього обстеження. Якщо у вас дівчинка, яка там до півтора року розвивалася нормально, потім в неї почався регрес, ви, відповідно, в домашніх умовах не поставите діагноз, чи це там аутизм, чи атиповий аутизм, чи це синдром Ретта, чи це є щось інше. Вам потрібно пройти певні обстеження, проконсультуватися певних спеціалістів. Ще, що я хотіла сказати про аутизм. Власне, тут є діагностика, питання по діагностиці аутизму, що бажано йти до спеціаліста, до дитячого психіатра, який є компетентний в питаннях аутизму. Чому? Тому що після того, після консультації спеціаліст хороший направить вас на конкретні аналізи, до генетика на конкретні аналізи, на, на аналізи по обміну речовин, для того, щоб знати, що ті симптоми також не провокуються порушенням обміну речовин чи поломкою якихось генів. Знову ж таки, є поломки генів, які просто дають конкретні симптоми, і ви з тим нічого не зробите. А є такі поломки генів, які, наприклад, мають наслідком яких є те, що в дитини не засвоюються якісь амінокислоти або не засвоюються вітаміни і амінокислоти. Тобто, і ви вже знаючи, що в дитини є поломка такого гену і не засвоюються такі-то амінокислоти, ви вже як наслідок будете дитині давати, плюс додасте до педагогічної корекції аутизму, ви додасте ще медикаментозну корекцію. По діагностиці аутизму я думаю, що я відповіла, в принципі, на ваше запитання, тому що я висвітлила тест ейдос, тест карс, тест ем чат і тест АТЕК. Це, по суті, такі тест ейдос і тест карс – це є основні, за допомогою яких діагностується, діагностується аутизм, але, знову ж таки, вони можуть не дати стовідсоткової гарантії того, що вам чітко поставлений сто відсотків аутизм. Тому вам потрібно йти до спеціаліста, до психіатра, який чітко на тому, як, в сферу якого, в компетенцію якого входить питання і діагностика аутизму. Тому що моя компетенція – це є, власне, вже педагогічна корекція дітей з аутизмом. Психіатр дитячий, невролог дитячий, він вам розкаже набагато більше, набагато глибше, дасть, можливо, якісь наукові пояснення, наукові обґрунтування тих питань, які вас цікавлять. Тому шукайте собі хороших спеціалістів, не займайтеся самодіагностикою. Ще, що я хотіла, до речі, сказати важливе, навіть поки у вас ще не встановлений діагноз, ви можете вже йти і займатися зі спеціалістом. Не втрачайте того часу, коли ви помітили перші симптоми, і допоки вам встановлений діагноз, не втрачайте цього часу. Ідіть і займайтеся зі спеціалістом паралельно, тому що в незалежності від того, чи це в дитини буде синдром Ретта, чи аутизм, чи, чи не знаю, чи целіакія, чи ще щось інше, вам потрібно займатися для того, щоб вже напрацьовувати ті навички, які вже є втрачені. Після того, як у вас буде діагноз, яка, як, після того, як у вас будуть результати, наприклад, медичних обстежень, ви будете додатково додавати там медикаментозне лікування, якісь ще процедури, але педагогічна корекція все одно має бути навіть до встановлення діагнозу, навіть без встановлення діагнозу. Тобто педагог, маючи вже конкретні симптоми, буде працювати суто над тими симптомами. Педагог, обстеживши вашу дитину, буде бачити дефіцити вашої дитини і буде суто над тими дефіцитами працювати. Педагогам не завжди обов'язковий діагноз. Не завжди. Для того, щоб працювати з дитиною, не обов'язково мати діагноз. Тобто, якщо спеціаліст бачить, що в дитини порушена комунікація, йому не важливо, чи там в дитини стоїть такий діагноз, чи такий, чи інакше. Він працює над комунікацією. Знову ж таки, якщо причиною порушення комунікації якась медична основа, ви її заберете, і процес, прогрес буде набагато швидший, але все одно буде, буде потрібно докласти вмінь, тому що Якщо в нормі діти в півтора роки там комунікують, а ви півтора роки, в півтора роки знали, що через якісь порушення обміну речовин ваша дитина не комунікує, ви введете ті речовини, але в дитини вже шлях розвитку до півтора роки втрачений, тому йому потрібно, дитині потрібно буде наздогнати. Тому рекомендую вам звертатись до фахівців про ті тести, які я сказала, ви можете пошукати в інтернеті, глибше про них дізнатися, навіть там є питання, є самі тести, які можна пройти. І по питаннях діагностики аутизму все-таки йдіть до дитячого психіатра і взнавайте дитячого психіатра, кваліфікованого дитячого психіатра. Все, до зустрічі, до нових питань!